Одного разу горнулись до Ісуса усі митарі і грішники, щоб його почути. Фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них притчу цю: Хто з вас, маючи сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде? І знайшовши, він радіє, кладе її собі на плечі і, вернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: Радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, яким не треба покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм і загубивши одну, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. І, знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм скаже: Радійте зо мною, бо я знайшла ту драхму, яку була загубила. Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Євангеліє від Луки.
Сьогодні Христос розповідає нам дві прекрасні притчі. Але Він це робить не для того, щоб нам було цікаво слухати, уявляти гарний образ. Він хоче, щоб ми перемінилися, навернулися, щоб ми наблизилися до Нього. Перша притча про загублену овечку, яку шукає добрий пастир. Друга про драхму, яка загубилася, яку шукає жінка-господиня. І в одній і другій притчі ми бачимо, яку велику любов Господь має до нас, що Він нас шукає, Йому залежить на нас. Він посвячує себе, своє життя, щоб нас привести назад до Бога Отця. А що ми робимо для того, щоб шукати Бога, щоб знайти Його, щоб бути з Ним? Чи це коштує нам життя? Чи ми посвячуємо себе? Чи це є найважливішою справою, якою ми займаємося? Якщо ні, то наслідуймо Господа, який віддав своє життя на хресті, щоб нас спасти.